Особливого турнірного значення матч між «Кардиналом» та «Енергією» не мав. Шансів у рівнян позмагатися за медалі не було, а от «Енергія» в першій четвірці вже забезпечила собі місце. Втім, матч розпочався з високих обертів. На другій хвилині рівняни відкрили рахунок. Пройшло небагато часу, і перевага «Кардинала» сягнула 3-0.
Тяжело было при 3-0 отыгрываться. Не скажу, что мы там не настроились. Просто так получилось, что мы пропустили быстрый гол, и все-таки «Кардинал» дома всегда играет уверенно.
До кінця першого тайму львів'яни зуміли забити гол. Після перерви вболівальників чекало найцікавіше. «Кардинал» забивав і йшов вперед. Під кінець другого тайму рахунок сягнув 6-6, але в планах «Енергії» була тільки перемога. Львів'яни пресингували з п'ятим польовим і таки забили гол, тож перемогли з рахунком 6-7. Грою своєї команди наставник рівнян залишився задоволений.
Перший тайм от відіграли так, як треба. Тобто, що показує, що, ну, якби, по грі, яка йде без п'ятого польового, там ми якби краще виглядаємо, чим «Енергія», і краще виглядали, ну, під час цього сезону, навіть коли програли 3-0, по ходу зустрічі, ну, багато моментів створювали. Ну, якби, я вважаю, що от по самій грі, коли 4-4, ми їх переважаємо. Але з чим славиться «Енергія», що от з п'ятим, да, в них є 5 гравців, які можуть холоднокровно грати.
Після закінчення виступів у екстралізі «Кардинал» пішов у відпустку. Зберуться футзалісти вже в липні, аби почати підготовку до наступного сезону. Віктор Самчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.